Друзі, всім бажаю, бажаю здоров'я. Так, дивіться, що я приготував козакам на вечір. Вечеря бомбезна. І не вважаю того, що сьогодні теж не було продуктів. Ну, я виходжу з ситуації. Так, дивіться зі мною. Так, дивіться, зробив сьогодні гречечку з тушоночку, зажарочкою, бомбезна, не переварена. Я завжди роблю банками. Якщо півлітрова баночка, то роблю один до двох. Постоянно. У мене банки, ну, банок хватає, я міряю завжди банками. Сало, сирок, шиночка, помідорочки. Зробив ось таку грибну подлівочку. Грибочки, цибулька і це все мукичкою, тако хоба, ну, щоб гречечка не була суха. Я буває роблю, буває ні, або нема, або грибів, або нема в мене настроєння. Так, дивіться, яка рибка бомбезна. Це рибка зубатка. Зубатка. Я вам прикріплю потім фото, ви подивитеся. Це риба зубатка. Я не знаю, чи дорога вона, чи ні, ну, у нас такий екземпляр в перший раз. Я подивився, який. Я її жарив і в клярі на обід, і так. Бо я вам раніше казав, що це сом. Ні, ми роздобули, що це, це зубатка. Я ще одне деко печу в духовці, бо в мене сюди все не влізло. Так, помідори, огурчики, ікра, гріночки. Зробив салатик з курочкою, з ананасиками, з грибочками, з кукурузкою. Побратим купив зелені, він завжди виходить з позиції і постійно купляє мені зелень. Постоянно в магазин попадає, бере мені зелень, всю забирає, яка там є зелень. Це в нього постійно. Так, і ще випічка трошки лишилася. Я вам говорю, да, що оце порозривало, це мені виписали, що це дріжджі. Ну, навірно, бо такого ж в мене не було. Все, ось така вечеря. Вам всім гарного вечора, мирного вечора. Бережіть себе, не нехтуйте тривоги. Йдемо разом до перемоги. Україна обов'язково переможе. Слава Україні, героям слава!